Зазвичай вважається, що при діабеті хліб не є бажаним продуктом, однак на практиці не все так сумно. Головна проблема — правильно вибрати хліб, який ви зможете з'їсти. Вітаю, товариство! Ви на каналі «Харчування для діабетиків». Тут ми говоримо про те, які продукти бажано їсти при такому захворюванні, яких продуктів бажано уникати, а яких взагалі навіть і не пробувати. І пам'ятайте, діабет – це хвороба складна, однак з ним можна жити. Головне — дотримуватися певних заходів, серед яких одне, одне з перших – це є харчування. Мене ж звати Олександр, і принагідно підписуйтеся на цей канал, діліться своїми спостереженнями, задавайте запитання, це допомагає каналу розвиватися. І наша найближча мета – перша тисяча підписок. Отже, перше питання: а які сорти хліба слід виключити з харчування? І тут все легко. Весь хліб білих сортів муки. Справа у тому, що його роблять з високоочищеного білого борошна із додаванням цукру. Тепер, що має бути у хлібі, на що звернути увагу? І перший момент – <clears throat> це має бути цільнозерновий хліб. Неважливо, чи то пшениця, чи овес, чи жито. Другий момент – високий вміст клітковини, мінімум три грами на порцію. Вона уповільнить ріст рівня цукру у крові. Мінімум цукру, тим більше жодного доданого цукру. Ніяких сухофруктів, навіть якщо такі додатки вам дуже подобаються. Такий хліб має більше вуглеводнів, а це є дуже небажано. Навпаки, поєднайте хліб з авокадо, лососем, горіховим маслом, подрібненим яйцем, <clears throat> індичкою або курячим філе з овочами. Це дасть вам відчуття ситості. Хліб, який ви обираєте, повинен містити менше вуглеводнів. Регулярне вживання хлібобулочних виробів із борошна вищого гатунку сприяє розвитку процесів, що призводять до ожиріння та діабету. Також надлишок вуглеводних продуктів у раціоні негативно позначиться на стані кровоносних судин. Загалом дозволена норма хлібу на день триста грам. При цьому можна їсти житній, білково-висівковий, білково-пшеничний, пшеничний другого гатунку.
І якщо це відео виявилось корисним для вас, напишіть про це, поширте це відео, підпишіться на канал Харчування для діабетиків і будьте здорові! Дякую!